У парку Шевченка на літній сцені зібралося п'ятнадцять юних шахістів з Рівного, Дубна та Гощі. Всі вони хочуть зіграти з гросмейстером.
Я грав на багатьох е, турнірах. В мене є е, пару кубків, дуже багато медалей. Е, ну, я хочу хоча б нічию зробити з гросмейстером.
Для шестирічного Захара Боришкевича поєдинок з гросмейстером – можливість підготуватися до чемпіонату України.
Декілька днів тому на відкритому чемпіонаті Львівської області серед дітей віком до шести років він зайняв перше місце, став чемпіоном. Тому вже, можна сказати, він у нас чемпіон двох областей. І через декілька днів, от буквально в Одесі розпочнеться чемпіонат України до восьми років, де він буде приймати участь. Сподіваємося, і там виступить вдало.
У сеансі одночасної гри беруть участь діти від шести до чотирнадцяти років.
Це дітей мотивує грати краще, коли вони грають з гросмейстером. Але настанов у нас таких якби не було, тому що ми це працюємо роками.
Гросмейстер зі Львова Андрій Волокітін каже, налаштований на серйозну гру і піддаватися не буде.
Для популяризації шахів, для розвитку шахів, дитячих шахів, щоб діти мали змогу зіграти з досвідченим шахістом. Ну, я, в принципі, ну, дворазовий чемпіон України, олімпійський чемпіон.
У підсумку Андрій Волокітін, який входить до сотні найкращих шахістів світу, усі п'ятнадцять партій виграв. Найдовше чинив опір гросмейстеру майже дві години Ілля Кушнір. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.